Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Хай всяка тривога, всяка тривога піде геть з наших сердець, хай підуть всякі сумніви, всякі роздратування, і хай мир Божий, який перевищує все, що є в цьому світі, хай мир Божий спочине в наших серцях в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу! Запали вогонь в мене всередині, я хочу горіти світлом Божої любві. Твої руки в небо я підійму, Ісус, тобі серце я віддаю, Ісус, тобі серце я віддаю. Хай йдуть геть всі печалі і всі сумніви. Він прийшов, щоб дать спасіння і мені допомогти. Загорілась в небі зірка одна і розігнала пітьму. Знай, Ісус завжди з тобою, мій друг, тільки довірся йому. Запали вогонь в мене всередині, я хочу горіти світлом Божої любві. Свої руки в небо я підійму, Ісус, тобі серце я віддаю, Ісус, тобі серце я віддаю. Хай палає, а не тліє перша я любов, радість серце наповняє благодаттю знов. Бог тебе постійно чує, повір, відповідь тримай. Відкривай свої вуста, не мовчи, і радісно ти співай. Запали вогонь в мене всередині, я хочу горіти світлом Божої любві. Свої руки в небо я підійму, Ісус, тобі серце я віддаю, Запали вогонь в мене всередині, я хочу горіти світлом Божої любві. Свої руки в небо я підійму, Ісус, тобі серце я віддаю, Ісус, тобі серце я віддаю, Ісус, тобі серце я віддаю. Алілуя! Слава Богу! Ісус, тобі серце я віддаю. В Ісая в 12 розділі, в другому віршові записані такі чудові слова. Бог спасіння моє, безпечний я і не боюся, бо Господь, Господь сила моя, та мій спів і спасіння для мене, і спасінням для мене Він став. Алілуя, алілуя, слава Богу! Вчора на молитві бачила таке видіння, знаєте, як дитина, як дитина. Спочатку мій взір піднявся до неба, і я побачила таку гарну хмаринку, я її побачила, знаєте, і радістю наповнилося серце. Але на небі ангели заплескали в долоньки, так як діти, і сказали: вона побачила, вона помітила оте Боже творіння, оту хмаринку, яку Господь з любов'ю там розташував на небі. Алілуя! А потім була відкрита Біблія. І я не пам'ятаю, який був вірш, тому що, знаєте, все Писання богодухновенне, все, і все воно корисне, і все воно нам на збудування. І я, знаєте, Біблія була розгорнута, і мої очі були такі, і мої очі сфокусувалися на одному віршові. І я так почала його з жадобою читати, а на небі ангели знову заплескали в долоні і знову сказали: вона побачила його, вона побачила. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Ми повинні пам'ятати, що ми не одинокі. І коли ми помічаємо ото Боже творіння, Господь радіє разом з нами. Коли ми серед усіх віршів помічаємо отой один, який сьогодні нам потрібний. Але для того, щоб його помітити, для того, щоб його побачити, нам потрібно ж Біблію відкрити, розумієте? Все поступово, крок за кроком. І тоді, коли ти читаєш, і саме цей вірш відкривається, і ти кажеш: вау, він мені сьогодні так був потрібний, так потрібний. А буває, ти ж не знаєш, що буде на протязі сьогоднішнього дня. І відкрилася Біблія, і ти її читаєш, і отакий вірш один, ну прямо як єлей на серце. І ти хочеш його прочитати раз, і другий, і третій, а можливо і вивчити на пам'ять, це теж дуже добре. Не завжди Буває таке, але буває таке натхнення. Треба вивчити на пам'ять, треба вивчити. От тобі це ну просто ну дуже потрібно. Я так пам'ятаю, як слухала проповідь, і оцей був вірш, що путь праведного, як світило лучезарне. Воно по російській мові зовсім по-іншому звучить, на українській мові там інший переклад, але це мій переклад з російської на український. І я так його кажу, я його вивчила. І в мене було велике-велике бажання вивчити його. Я його вчила, а потім, коли мені було, знаєте, навіть не потім, а потім кожного, <laughs> вибачте за такий мій сленг, а потім кожного дня я говорила цей вірш. В мене було велике побудження його вивчити, а потім я говорила його, говорила і говорила, що мій шлях буде все світлішим і світлішим з кожним днем. І я буду це бачити, і не чиїсь інші очі, а мої очі будуть бачити це світло. Я буду бачити його, я буду бачити його, я буду бачити його, розумієте? І от тепер оце слово, воно стало плоттю, воно оживає, воно в мене є. І я бачу оцей шлях, який все світліший і світліший з кожним днем, наповнений радістю, наповнений Богом. Алілуя, слава Богу! Але спочатку було слово, яке я побачила, потім вклала в своє серце, а потім в нього повірила. Ми можемо читати, знаєте, казати, ну да, ну класно написано. Але якщо ми його не розтворимо вірою, то нічого в нашому житті не буде відбуватися. Ну, все рівно буде відбуватися, тому що по благодаті, тому що по благодаті. Але якщо ми хочемо прориву, якщо ми хочемо більше світла, нам теж прикласти потрібно зусилля. Нам потрібно, знаєте, прикладати зусилля. Те, що для нас цінне, те, що для нас цінне, ми будемо туди в нього вкладатися. Вкладати час, вкладати зусилля, можливо, вкладати фінанси. Нам потрібно буде поповнити рахунок чи купити книжку. Розумієте, нам потрібно вкладатися, чи поїхати на платну конференцію і туди вкласти якісь кошти. А можливо, я буду сіяти в якогось проповідника, який мене захоплює своїми проповідями. Тобто все, що мені цінне, я буду туди вкладати. Я буду туди вкладати. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Хочу зачитати ще деякі рядки з Святого Писання. Псалом 27, перший вірш.
Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Алілуя, алілуя, Господь моє світло, Господь моє світло, алілуя. В Івана, в 8 розділі, в 12 віршові записані слідучі рядки. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя». Алілуя! Слава Богу! В Івана в першому розділі, в 5 віршові записано: «А світло у темряві світить, і темрява не огорнула його». Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ми всі Божі, ми всі, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали Його дітьми. І так добре, знаєте, да, у нас у батьків є свої якісь вади, але ж ми гарні батьки. І як добре, коли діти кажуть: «А я хочу бути схожим на своїх батьків», якщо ті батьки добрі. Є учні, які теж кажуть: «А я хочу бути схожим на свою вчительку». Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Це великого коштує. Якщо діти бачать вас своє, бачать оте світло Христове і хочуть також того світла, це дуже добре, це дуже добре, це дуже добре. Була одна така історія. Один новонавернений християнин мав від'їжджати. Один хлопчина покаявся, ходив до церкви, прийняв водне хрещення, новонароджений християнин. І от він прийшов до церкви у групу молоді і каже: «Мені пропонують поїхати на заробітки, і там дуже гарно я буду отримувати гарну заробітну платню, тому я погодився, їду». Тоді ті, які <laughs> по такі покрепші, ті, які довго ходять до церкви, вони почали казати, що слухай, а там церква є, а там в те місто, яке ти їдеш, там таке, слухай, темрява, темрява. Він каже: «Нічого, Господь зі мною, все буде добре». І він поїхав. Поїхав на заробітки, а люди, друзі його почали за нього молитися. Молитися за нього, щоб Господь його зберіг від отих людей, жорстоких людей. І молилися за нього спочатку гаряче, потім хто коли встигне, але чи коли згадає, але була про нього промовлена молитва, і не одна. І от через деякий час, живий, неушкоджений, він приїхав додому і, звичайно, пішов до церкви. І друзі його огорнули і почали: «Ну що, ну як ти там? Ну як ти витримав серед отих людей, які зовсім не вірять у Господа?» І він з посмішкою, з радістю Їм сказав: все добре, вони навіть не дізналися, що я християнин. Крапка. Кінець історії. Господь в своєму слові каже далі. Да, Він нам неодноразово каже, що Він є світло, що Він є світло. Але далі йде продовження. І далі йде продовження. Єфесянам 5:8. Бо ви були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Поводьтеся, як діти світла. Як же потрібно поводитися, як діти світла? І я зовсім не буду вам зараз зачитувати 10 заповідей, а я хочу вам прочитати далі Євангелія від Матвія, 5 розділ з 14 віршу. Матвія 5:14. Ви світло для світу. Все, Ісус в нас, ми в ньому. І Господь каже: вселюсь в них, буду ходити в них. Тому ми Його, а Він наш. І ви світло для світу, каже Господь, не може сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на підсвічник, щоби світив усім, хто в домі. Отже, нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. І прославили Отця вашого, який на небесах, який на небесах. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вчора, молячись, я бачила ще одне видіння. Була така темрява, темрява, а потім ота невидима рука поставила свічку і запалила її. Рука була видима, не було видно господаря, тільки рука. І от оця свічка загорілася, і от в темряві стало світло, стало світло. А потім я бачила берег, от, можливо, і отой утес. І там стояв маяк. І піднявшись на той маяк, я побачила керосинову лампу. Не якийсь прожектор, ні-ні-ні, а була керосинова лампа, яку теж запалила ота дбайлива рука. І, знаєте, і я бачила оці два видіння і не розуміла: Господи, для чого, до чого, до чого це все? Що ми повинні бути світлом? Ну, добре, але дивись, ми живемо в новому світі, і у нас зараз нові технології. Навіщо та керосинова лампа? Навіщо та свічка, якщо є зараз ліхтарі, якщо є зараз лампочка, включив вмикач і вже світло. І що від тої свічки? Так ніби то й небагато світла, а лампочка, опа, і все, і все, і так багато світла.
І я якийсь час, молячись, не мала відповіді, але потім Господь проговорив. Господь проговорив і сказав: подивися, подивися, чи угруповуються люди, сідають навколо лампочки. Ніколи. Лампочка собі там зверху світить, і ніколи люди навколо неї не угруповуються. А коли поставиш свічку, навколо свічку сідає вся сім'я. А коли запалиш вогнище, навколо вогнища збираються люди. І потім, спілкуючись із сестрами, вони кажуть, і навколо керосинової лампи, яку ставили на столі, також ми всі збиралися, всією родиною збиралися, всією родиною. Слава Богу, слава Богу. Тож Господь далі повчає: не будьте отим світлом, отими лампочками, да, ніби світло, а ніхто не хоче навколо вас збиратися, а ніхто не хоче посидіти біля того вогника, а ніхто не хоче погрітися біля того вогника. Знаєте, лампочка – це ніби таке дуже швидке досягнення. Щолк! І вже світло. А щоб запалити свічку, треба її поставити на світильник, треба знайти сірники, треба запалити, а потім ще знайти місце, щоб отого не було сквозняка, щоб отой вітер її не потушив. І так приємно, так солодко бути біля свічки. Так чи не так? Романтика, якесь тепло від того світла, якесь таке домашнє тепло. Алілуя, слава Богу! Тож Господь закликає нас, своїх дітей, не ховатися від цього світу, а навпаки бути світлом, бути світлом, бути тими свічками і навіть керосиновими лампами, які приваблюють до себе, які манять до себе. Алілуя, слава Богу! І не ховати того світла від світу, а навпаки, а навпаки, а навпаки. Не бути тими новонаверненими християнами, які приїжджають і кажуть, а навіть ніхто й не здогадався, що я християнин, все було добре. Ні, не добре. Ні, не добре. Добре те, що він залишився живий і неушкоджений. Але ж, можливо, Господь його послав туди, щоб він там засвідчив, щоб він хоч однієї душі, яка прагне того світла, сказати радісну звістку про те, що Ісус Христос живий. І якщо ти повіриш в Його голгофську жертву, то будеш теж живий, разом із Ним воскреснеш із мертвих і будеш жити вічно, і будеш жити вічно, і твоє уже селище на небесах. Алілуя, алілуя, алілуя! Хай допоможе нам Господь бути тими свічками, тим світлом, яке не ховають, а ставлять на горі, а ставлять на горі. Хай наші добрі діла, добрі слова, добрі посмішки, хай все наше життя буде, знаєте, світлом для цього світу, світлом для цього світу. Зажигай, Господь, запалюй, запалюй ото світло, запалюй той вогонь в наших серцях. Хай наші серця повністю належать Тобі. Хай наше життя буде повністю в руках Божих. Хай, Господь, ми будемо отими свічками, які приваблюють людей. Не до нас, ні-ні-ні, до Ісуса Христа, до нашого Господа, до нашого Спасителя. З Ним ми зможемо зробити це все. З Ним ми зможемо бути тим привабливим, теплим світлом, навколо якого збираються люди. І хай допоможе нам в цьому Господь. І хай допоможе нам в цьому Господь. Будьте збережені Господом, хай мир і спокій, і злагода царить в ваших сім'ях в ім'я Ісуса Христа. Хай сам Господь світлом засяє в тих темних іще куточках наших сердець, де потрібно Боже світло. Просвіти, Господь, очисти, щоб ми не просто тліли, а палали для Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.